Хочеш, доню, розповім тобі про наше село? Його історія така дивна, що більше схожа на казку. Наше минуле – це наша основа.
Так, хочу. А що це за гори?
Це гори Городище і Горбок. Кажуть, що з давніх часів гори Чіпаківець та Городище розійшлися. Що там між ними сталося, ніхто не знає. Та згодом вони, мабуть, якось погодили свої сусідські діла, бо розпласталася поміж них пречудова долина. Ту місцину облюбував собі якийсь чоловік і заклав перший камінь тепер уже чималого села. Ось так писав про наше село Юрій Станинець у романі «Сусіди». До речі, Юрій Станинець народився у нашому селі.
Чому ось цю асфальтовану дорогу називають Чиненик?
Наше село межує з трьома селами: Великий Раковець, Велика Ростока і Вільхівка. Розкинулися вони у самому серці Боржавської долини, яку так любив Юрій Станинець. Про цей чиненик писав письменник у цьому ж романі. Серед села Чиненик перескакує ренистий потічок і, утворюючи перед сільською хатою хижею велику трикутну площу, роздвоюється.
То виходить, що спочатку вулиці Центральної тоді не було? Була лише площа?
Так, і цей міст був дубовий, зроблений руками шардівчан чи інших людей.
А наша річка так і називалася Шардик?
Так, знову процитую тобі слова з роману. Чиненик правим рукавом лишає довгі ряди хат і, подубонівши дубовим мостом через річку Шардик, стрілою мчить у Великий Раковець.
Я знаю, що від назви річки Шардик і походить давня назва нашого села Нижній Шард.
Правильно. А ще мадяри назвали нашу місцину Оловшарт, що в перекладі означає шар дикої землі.
Чому тут зовсім не було людей?
Були. Перша згадка про наше село датується тисяча триста п'ятдесят першим роком.
Ого, виходить, що нашому селу.
Уже шістсот сімдесят три роки. Нам є чим гордитися. Саме тут, трохи вище, брали початок перші річки, струмочки і наша річка Шардик, яка є лівою притокою Боржави. Місцевість була болотистою. Можливо, саме тому у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році наше село було перейменоване у Нижнє Болотне.
А я думала, що наше село як село і нічого цікавого.
Помиляєшся. Давно на Закарпаття нападали монголо-татари.
Монголо-татари, та вони ж зовсім інші. Вони дуже відрізняються від нас.
Погоджуюся. Але наші діяли винахідливо. Хитрістю, розумом і витримкою зуміли перемогти ворогів. А ще були побожними. У нас немає села без церкви, навіть найменшого і віддаленого.
А наша церква була такою і раніше?
Ні. Ось місце, де колись була перша дерев'яна церква. Тепер тут дерев'яний хрест.
Чому місце змінилося?
Перша церква була дерев'яною, невеличкою. Село розросталося. Людям було замало місця. Було вирішено побудувати велику кам'яну церкву, щоб всім міста було. Бо до церкви не ходив лише хворий. Ось як пише про це Юрій Станинець у романі «Сусіди». А чи один, особливо зі старих, цілу зиму пробугукав на печі, а от дав Бог сятки, спробував стягнутися на сповідь і бачить, що сили вертаються.
Двісті років тому було побудовано кам'яну церкву. Одним із ініціаторів і активним діячем будівництва був батько нашого письменника Іван Станинець, який одночасно був і старостою. Саме він дав гроші із вирубки лісу на розпис церкви. Про це є і відповідний напис на іконостасі.
Мабуть, наша церква найкраща.
Ось як писав про неї Юрій Станинець. Чиненик наближається до помпезної кам'яної церкви, яка у вінку старезних лип гріє на сонці височенні стіни. Зморена жаром білобляшаного даху, дрімає шпилястою вежею.
А де жив той наш Юрій Станинець?
Хата не збереглася. Є лише виноградники, які пам'ятають його дбайливі руки. На весіллі Юри Чорного, це головний герой роману Юра Чорний Юрія Станинця, було рожеве севлюшське вино. На поминках Юрія Станинця було вино з його розкішного виноградника. Стара, розкішна і випещена лоза розгалузилася врожайними пагонами християнської моралі на південних схилах Карпат. У винограднику, насадженому Богом і Божим слугою Юрієм Станинцем. Ось так про це пише Наталія Ребрик у передмові до книги «Червона Йонатаночка», яка вийшла у сто п'яту річницю від дня його народження.
Хто такий Божий слуга?
Всі ми можемо назвати себе Божими слугами, але до Юрія Станинця ця назва особливо підходить, бо він був священником.
Як одночасно священником і письменником?
Тепер уже можна сказати, що так. Він мріяв стати письменником, батько наполіг, щоб Юрко подався на богословіє. У ті часи не послухати батька було великим гріхом.
Зразу став популярним і друкувався.
Ні, сам про це він написав так. Я маю також писати. Я мушу писати. Я мушу статися письменником. Бо як багато книжок я перечитав, але про нас, закарпатців, там і не згадувалося.
Мабуть, він писав великі твори.
І, як це часто буває, почав писати вірші. Важко пояснити, чому саме поезії. Може, тому, що молодому письменнику хотілося коротко, сильним словом сказати щось добре, гарне.
Так само, як мені зараз хочеться сказати про цю гору. Я чула про городище від бабусі.
Так, це городище. Існує легенда. Про неї написав Юрій Станинець у романі «Сусіди». Записана вона зі слів найстаршого чоловіка села Гаврила Данилаша. Він казав, що про городище мусить кожен знати і нема чого боятися його таємничих мешканців, бо звідти починалися наші предки, наша історія, наша слава. Давно все було, дуже давно. Турки й татари сягнули аж наших гір. Наробили чимало лиха, много бід лишили по собі. Тоді почали будувати на високих горах сильні замки, а під замками осідали люди і засновували села. Так вони при великій біді встигали заховатися в замку і звідти боронити свою землю від ворожої навали. Такий замок було побудовано і на городищі. Звідси й назва, бо на ній був город, тобто ціле невеличке місто. Як називалися князі, що побудували замок, того ніхто не знає. Лишилися лише пивниці, засипані зруйнованим замком. Якби хтось знайшов і розкопав ті пивниці, то знайшов би там відомості і про господарів. Там мають бути вина, залізні ляди із золотом і сріблом. Ніхто не сміє розкопати ті пивниці, бо те підземне багатство стережуть духи наших предків, які відступляться тільки перед чесними і правдивими нащадками. А ті, в чиїх душах гніздиться зло, най і не пробують туди потикатися. Смерть чатує на них неминуче. Дехто, не раз ідучи пізно повз городище, зустрічав лицаря у срібному шоломі на білому коні. Вбрання золотом ткане, зброя блищить, уздечка на коні золота. Нікому нічого лихого не робить, бо ми є правнуками тих, хто побудував замок, обороняв його і загинув. Не раз дехто чув опівночі поклик замкового трубача. Може його чути лише той, хто готовий стати на боротьбу.
А що це за криничка? Вода тут дуже добра.
Це дубляк. Кажуть, що той, хто п'є воду з неї, набирається сил. Сила наших предків переходить у нас, будить нас до нового життя. А ще вірили, що тим, у кого болить голова, достатньо змочити рушник у тій воді, і біль проходить. Ось така історія, доню. Хочеш знати більше?
Звичайно.
Але наступного разу. А поки насолоджуємося красою рідного краю, де вітер виграє віковічну пісню на струнах, напнутих між стовбурами могутніх дубів, що гордо здіймаються над Боржавською долиною.